Усик чесно відповів, чи коштує Мудрик сто мільйонів. Унікальний гол Ракицького у ворота Феєнорда. Та Саня Зінченко, який дав волю емоціям і зчепився з двометровим захисником. Мої вітання, друзі, ваша вподобайка, ми стартуємо. Україна може втратити місце в спільній заявці з Іспанією та Португалією на проведення чемпіонату світу двадцять тридцять, повідомляє The Athletic. Відзначається, що нова хвиля ракетних ударів Росії спричинила спустошення по всій країні, а ймовірність того, що Україна відновиться, щоб приймати матчі групового етапу через сім років, стає все меншою. Замінити Україну в заявці збирається Марокко. Виконавчий директор Дніпра один Андрій Русло заявив, що клуб обговорює з нападником Артемом Довбиком пролонгацію контракту. Чинна угода розрахована до тридцять першого грудня двадцять третього року. Ми зараз з Артемом ведемо перемовини щодо продовження контракту. Сподіваюся, що найближчим часом у нас будуть якісь новини. Ми та Артем розуміємо, що це буде хорошим кроком з його боку, якщо буде хеппі-енд, хороша історія для обох сторін. Тому я спокійний стосовно цієї теми. Вважаю, що ми знайдемо компроміс і все буде добре. Як добре, що в деяких наших футболістів немає амбіцій, вони просто золото для наших футбольних менеджерів. Головний тренер Евертона Шон Дайч надав інформацію щодо відновлення українського захисника Віталія Миколенка. Фулбек пропускав попередній матч з Ноттінгем Форест через хворобу. Ми ще не прийняли рішення щодо сил Миколенка, він тільки повернувся після хвороби. Але вчора вже тренувався. Патерсон зіграв ще один матч за молодіжку, але він все ще набирає форму. Друзі, вже цієї суботи Евертон Віталія Миколенка, сподіваюсь, що власне за участі Миколенка, гратиме проти Брентфорда Єгора Ярмолюка. Дивимось цей поєдинок і робимо свої прогнози у наших друзів з компанії Фавбет. Посилання є в закріпленому коменті, там же нас чекає бонус чотири п'ятсот на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. А ми крокуємо далі до дуже складного матчу Шахтаря проти Феєнорда. Нічия один один. Слабка гра Шахтаря в атаці, помітно, як не вистачало Коноплі і Михайличенка. Вони цю гру пропускали через перебір жовтих карток. Все найцікавіше в цьому матчі трапилось у другій половині. Особливо під кінець зустрічі майже весь матч Шахтар провів на власній половині. Щоб підкреслити перевагу суперника над донечанами, є статистика ударів: двадцять один проти п'яти на користь гостей. Шахтар в цьому матчі лише один раз пробив влучно в ціль. Це Ярослав Ракицький на сімдесят дев'ятій хвилині в падінні п'ятою точкою успішно замкнув подачу Матвієнка з кутового. Втім, зовсім скоро Феєнорд відігрався, і там вже ні Трубін не врятував ніхто. Тепер Ракицький гол туру, гол з ракою. Так навіть Месі не забивав. Рак забив раком, нічого такого. Нову нагороду Ракицькому золота дупа. Судаков знов підтверджує свою геніальність геніальними пасами на дупу Ракицького. Крім жартів, ні, ну гол реально вийшов топовий. Дуже складний матч для Шахтаря. Я не знаю, що там буде відбуватися в Роттердамі. Як сказав Йовічевич, пекло чи що? То буде реальна заруба, і там дупи Ракицького може не вистачити.
Вподобаєчку Ярику за такий гол. Ні, ну, справді, я таких голів в футболі взагалі не бачив. Це якісь що, що. Неоднозначний матч провів Арсенал Сані Зінченка проти Спортінга в рамках цього ж турніру. В першому таймі команди обмінялись не лише великою кількістю фолів, але й однаковими голами. Спочатку гості з Лондона реалізували кутовий. На цьому епізод не вичерпався. Одразу ж після голу виникла перепалка, штовханина між лідером лондонців Олександром Зінченком та капітаном лісабонців Себастьяном Коатесом, яка переросла в незначну сутичку команд. Річ в тім, що в моменті подачі з кутового Олександр притримав Матеуса, після чого той опинився на газоні. Зінченку занадто сподобалась акторська гра гравця Спортінга, тому він вирішив йому поаплодувати. З цього все й почалось. Далі сніжний ком, Зінченко зчепився з капітаном лісабонців. На секундочку, зріст уругвайця метр дев'яносто шість, а Олександр на двадцять сантиметрів нижчий. Почалась стінка на стінку, у епізод вмішались інші гравці, а арбітр видав Зінченку та Коатесу по жовтій картці. Втім, судді сам гол зарахували. Потім вже Спортінг завівся, зрівняли вони рахунок, потім ще вийшли вперед, але Арсенал зрівняв. Я думаю, що в матчі відповіді лондонці все ж візьмуть своє, але загалом, як на мене, Арсеналу треба концентруватись на чаті Англії. Якщо вони виграють цю Лігу Європи, ем, про це на наступний же день всі забудуть, а А П Л для нинішнього Арсенала ой-ой-ой. І крокуємо далі. Олександр Усик. Не часто ми про нього говоримо у нас на каналі, але все ж боксер висловився про Михайла Мудрика. У Сашка запитали сто мільйонів за Мудрика. Це мало чи забагато, і чи не шокують його такі цифри? сто мультів за нього не шокують. Все піднялося. Ціни, гроші, вони стали трішки вищі, ніж були. Мені здається, що він трішки більше коштує, ніж сто мільйонів. Я спостерігаю за цим хлопцем. Вперше побачив його на рівні Ю сімнадцять чи Ю дев'ятнадцять. У нього зачіска, яка кидається в очі, татуювання. Я спостерігав за ним. Мені подобається Мудрик. Мені здається, що цей хлопець може привести четвертий золотий м'яч в Україну. Віримо, що слова Усика справді здійсняться, і Мудрик, безумовно, це зараз головний український футбольний талант. І дуже хочеться, аби він повністю його реалізував. До речі, якщо вже заговорили про бокс, то... А ви знали, що найкращий український канал про бокс Тайк Майсон запустив свій другий ютуб-канал, присвячений суто боксерським новинам? Коли там буде битися Усик з Пузиком Ф'юрі та в які нові зашквари вляпався Вася Ломаченко? Відповіді на ці питання може дати Макс Діденко, тому залітайте до наших друзів, якщо цікавитесь боксом. Ось їх новий випуск з новинами боксу. Обов'язково переходьте, тицяйте і пишіть в коменти «Привіт від трибуни».